Всіх вітаю, субота, восьме лютого, відповіді на ваші питання. Дивіться, вчора було дуже багато і питань, і ви писали, що я вчора питала про цю допомогу від С Ш А Україні, е, де вона там поділася. Мені як показало, що типу вона як навпіл, якась частина прийшла, якась частина десь приховується по відлюднику для чогось іншого, м, готують для чогось іншого, конфлікту або ще чогось. Ну, ось таке щось. І ви писали мені, що <clears throat> Альона, подивіться, можливо, ця допомога, ну, дуже велика кількість людей е, застрягла, прихована в Польщі. Потім е, писали, запитайте, можливо, вона в Словаччині, Угорщині, <clears throat> або ж вона десь в С Ш А там і залишилась. Ну, давайте запитаємо, хоча від цього все одно нічого не зміниться. Ой, ми ж з вами не поїдемо її шукати, правильно? Ну, ми запитаємо. Давайте. Оця допомога, яку виділила С Ш А Україні е, за оці роки. Чи може частина цієї допомоги військової десь бути прихована в Польщі? Десь бути прихована в Польщі. Може бути. Повторення минуле, е, швидкість, п- якась частина. Е, Да, не дали Україні, да. Обмеження Україні сонця, якась частина. Да, якусь частину, е, а на що? Да, ось е, зброя. Зброя. Ракети. Ну, туз мечів — це повітря, зброя по правосуддю від Зеленського, карта жадібності і знов половина. Типу, з- зі світу. Е, м, Нащо? Да, може бути. Нащо м, Польща ось е, приховує десь в себе там допомогу? М, Та, що йшла нам. <clears throat> Нащо? Це, звісно, важко зрозуміти. Дев'ять пентаклів, гроші, світ, домовленості, з- ко- король е, зі світу, в них домовленості. Ну, тобто, не сама Польща це все придумала. Бачите, типу, була і хоба нема. Вона по відлюднику, по луні прихована. Е, Зі світу король. Король зі світу, це мається на увазі, <clears throat> може, з іншої держави, може, з С Ш А. Я не знаю, що за король монет зі світу. Е, Це його, типу, прихована для чогось іншого, для іншого конфлікту. Допомога для іншого конфлікту. Да, вона, ну, щось є. Ось в Польщі щось є.
<clears throat> Ну, давайте спитаємо Словаччина, Угорщина, ви питаєте, чи може бути, що якась допомога, та що йшла Україні, десь прихована Словач... в Словаччині та Угорщині. Ну, це взагалі. Уход від цього. Словаччина, Угорщина — ні. Уход від України. А ну, подождіть. Робота, домовленості, очікування. <clears throat> Да, теж щось може, але там дуже, дуже капелюшечка, манюсінька якась частинка, прям трошечки десь вони там щось присвоїли. І ще Словаччина, Угорщина, вона дуже затримувала, якщо через неї йшло, затримувала допомогу для нас. Прям з- затримувала. Е, Тепер давайте спитаємо, м, чи в С Ш А може бути ось ця допомога, що виділила Америка Україні, м, допомога військова. Чи може ця допомога, частина цієї допомоги, е, бути в Америці, десь прихована в Америці? Може бути десь прихована. Там домовленості. Угу. Домовленості, десять мечів для змін, плани, правосуддя, помірність. Да, власність, да, і там частина. Дивіться, воно. Я не знаю, що в Україні прийшло. Яка ж там була допомога, дивіться. І там вона десь прихована. Жадібність, власність, баланс, переполовинились, домовились. І в Польщі вона є, і в Словаччині, Угорщині вона є. І наші тут щось отримали, якусь частину роздірбанили. Ви уявляєте вообще, що, ну що це таке вообще? Ну, у мене нема слів. Все, навіть не хочу за це питати, ну ви ж розумієте, що. Ну, ось так. Далі про Білорусь було багато питань. М. І навіть Зеленський попереджає, що є небезпека з території Білорусі, літо, весна, двадцять п'ятий рік, небезпека в плані наступу, як вже було. Е, І він попереджає, що Р Ф може схилити Білорусь на свою сторону. Ну, мені здається, що вона вже її схилила. Вибори пройшли тихо, гладко, а люди мені писали, що там, знаєте, як там дуже сильно залякували людей в плані того, якщо ти хоч вийдеш, слово скажеш, типу, дітей заберемо, ну щось таке писали. <clears throat> Так, давайте ось це е, каже Зеленський, попереджає, що є небезпека літо, осінь, двадцять п'ятий рік з території Білорусі, що е, у них там будуть навчання якісь дуже, дуже масові, глобальні, і що Р Ф може е, з Білоруссю Зійтися і піти на Україну. Король жезлів, Україна, зірка. <clears throat> Дев'ять пентаклів, знову Україна, дивіться, і король кубків, і люди. Ну, Зеленський переживає із-за цього. Є якісь намьоки, можливо. Наш дім. Ну, тому що їхня ціль, бачите, Україна, Україна. Їхня ціль зірка, їхня мрія е, і десять кубків. Все. Не якийсь шмат кусочок, а все. Ну, ось бачите, колісниця, наш дім і агресія. Е, є якась інформація, що може бути, ну не сто відсотків, звичайно, що може бути, що може бути з їхнього боку якась агресія. Агресія, колісниця, бажання нашого дому, нашої землі. А можливо, Київ, тому що ж близько Київ, як, як вже було. <clears throat> Тому він і каже. А ви мені пишете, що Білорусь і Р Ф планують навчання масові. Скоріш за все, літо, осінь, двадцять п'ятий рік. <clears throat> Чи може повторитись ситуація, та, що відбулася дві тисячі двадцять четвертого, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року? Те, що вони пішли, якраз коли були масштабні оці навчання, пішли на Україну. Чи буде літо, осінь, дві тисячі двадцять п'ятий рік наступ на територію України з боку Білорусії? Удар, Україна знов падає. десять кубків, перемога, зірка. Ви бачите, в них мета перемога, зірка, Україна. Тобто мета перемогти, це їхня мрія, Україну повністю, десять кубків, повністю. Чи є загроза з Білорусі? <clears throat> Про це каже Зеленський. <clears throat> Ну, розумієте, треба... Ну, зараз не показує мені прям наступ, показує тільки їхні плани і що вони хочуть. <clears throat> Треба дивитись, можливо, трохи, ну, хоч, хоча б кінець весни, початок літа. Давайте, чи буде наступ з боку Білорусі на Україну осінь двадцять п'ятий рік. Весна, осінь, двадцять п'ятий рік. Свято, наш дім, швидкість, повторення того, що було, шість пентаклів, допомога, розпач, захист. Нам треба посилювати захист наших кордонів з Білорусією. Ну і не тільки з Білорусією, а й з Р Ф теж. Треба будувати, посилювати наші кордони. Наші дуже посилювати. Сонце, відлюдник, тупік. Світ обмежить. Е, вони планують, вони хотять, але щось відбудеться таке, що світ їм зв'яже руки таємно, ну, тобто не дасть їм, ну, вони не підуть.
Нам треба посилювати кордони. Знову мені показує кордони, кордони, бо тут якісь типу ДРГшники, щось таке може лізти сюди. Вибір, шляхи, дороги. Дорога і диявол. Так, вони планують. Вони планують дорогу, диявол, ось шляхи, вибір, куди піти, де слабше захист, де нічого нема, кордонів. Прямо зараз не показую, що буде, а показую, що хотять і планують. Але якось світ їм повинен це обмежити і зв'язати руки, щоб цього не було. Ось так. Вони хочуть показати свою силу перед е, Європою. Ось так. А ще <clears throat> ви писали, що канал «Білоруський Гаюн», який ось повідомляє про все, що відбувається там, навчання на території Білорусі, там літаки, які там в повітрі. Оце все, цей канал е, зламали і його закрили. Це зроблено спеціально, канал «Білоруський Гаюн», спеціально зламали, атакували там якісь хакери і закрили цей канал. Це спеціально зроблено, щоб ми нічого не знали. Да, страх. Е, Страх, щоб ми злякалися у від... да, страх відлюдника, страх відлюдник і сонце. Не знаємо, що очікувати, щоб ми не знали, що від них, від них очікувати. Це вже перший такий натяк. Ну, це страх, залякування, що вони там щось, м, щось хімічать, щось збираються. Ну ось, щоб ніхто не знав, що там відбувається по відлюднику. Щось там хімічать. Сонце, ядерка, щось, ну, ракети, ну, ну, щось таке, щоб ніхто нічого не знав. Що прилітає, що улітає, що приходить, що відбувається, де навчання, коли, щоб ніхто нічого не знав. <clears throat> Ось така відповідь. Будемо ще е, це передивлятися. <clears throat> Далі ви питаєте, <clears throat> ну от як розмовляти? <clears throat> Далі ви питаєте, Трамп збирається будувати заводи, м, ну не заводи, а виробництво, мабуть, ви писе- пишете заводи, виробництво, щоб е, почати видобуток природних копалин на Донеччині. Чи планує зараз Трамп м, м, будівництво підприємств для видобутку корисних копалин на Донеччині? Давайте так ось. Чи планує Е, па- зараз пасив? Ні. Обмеження, ну як він це може? Тільки після досягнення чогось, бачите, перемога. Зараз ні. Ось після п- чогось, після перемоги. Ну, після закінчення, після миру, давайте так.
Да, зараз ні. Потім ви питали мене, чи вже Р Ф розпочала видобуток корисних копалин на Запоріжжі та Донеччині. Ну, там вже писали, що на Запоріжжі щось там вже дістають, але ви питаєте про літій. Його важко дістати, і там спеціальні технології потрібні, і вони не всім доступні. Чи, видоб... чи зараз є видобуток з боку Р Ф літію на Донеччині або на Запоріжжі? Ну, який видобуток, якщо тут боротьба йде? Бороть... І знов, дивіться, боротьба, домовленості і після закінчення. Почнеться видобуток. Ну, хто зараз буде будувати всякі там дороговартісні оці підприємства, щоб його роз... розгатили чи що? Моя відповідь – ні, після закінчення. А ви потім питаєте мене: Альона, подивіться, чи Юлія Тимошенко може стати наступним президентом. Ну, я вам написала, що я і так без карт, ну, моє відчуття – ні. Давайте запитаємо. Наступ... Наступним президентом України буде Юлія Тимошенко. О, імператриця падає, жінка, і що? В неї плани є. Да, в неї плани є, бажання, вона буде йти. Чи буде? Гроші в неї є. Імператор дурень. Імператор дурень. За нею хтось стоїть, або це її такий характер, знаєте, імператриця, імператор. Чи буде Юлія Тимошенко президентом України наступним? Маг, таємниця, нічого собі, ієрофант, луна, ілюзія. Ні, не буде, але вона буде прикладати зусилля, щоб її обрали. Прям дуже сильні. Таке відчуття, що піде на вибори, буде балотуватися. Але в кінці карта ілюзії. Далі ви питаєте про Порошенка, хоча я вже за нього питала. Ну, давайте ще раз. Порошенко, Петро Порошенко буде наступним президентом України. Петро Порошенко буде наступним президентом України. Отшельник. Отшельник, жадність, розпач, світ. Світ не хоче його. Ні. Ні, страх, світ його не хоче. Світ не хоче цього Порошенка. Ну, так показує. Чого не хоче, тому що він буде з ким товаришувати? Правильно, з Р Ф. Ну, ви зрозуміли. Ну, і ще ви питали, давайте Залужний, і я більше нікого дивитись не буду. Вже буду дивитись, коли буде точно відомо, ось цей йде, цей і цей, от вибори будуть в таку-то дату. Залужний буде наступним президентом України. Залужний буде наступним президентом України. Сонце.
Зірка. Ого, нічого себе, імператор. Дивіться, які карти на Залужного. Сонце, зірка, імператор. Е, ну, карти самі за себе кажуть. А знаєте, що кажуть? Що багато людей за нього. Що вірять йому, довіряють йому, багато людей. Зірка, надія на нього, на сонце, що він щось зробить краще, що він буде гарним імператором. Така відповідь. Так, далі. Ви питаєте мене ще за Бердянськ, чи повернеться в Україну. Ну, давайте. Місто Бердянськ, місто Бердянськ, Азовське море. Я його так люблю, воно таке тепленьке. Ой, так, ладно, давайте Бердянськ, місто Бердянськ повернеться в склад України. Місто Бердянськ повернеться в склад України. Поки що невідомо. Бачите, тут кораблі, ось море, і п'ятдесят на п'ятдесят поки що невідомо. Немає, немає відповіді чіткої. Р Ф не хоче віддавати, це їхня карта. Вони не хочуть віддавати Бердянськ, бо там кораблі, там порт, він їм потрібен. Обман, хитрість, е, захист. Е, Бердянськ повернеться в Україну. Дивіться, Україна, таємниця і король Пентаклі. Якісь, ш- тут якась є таємниця. Е, Бердянськ їм дуже потрібен, бо там є те, що їм треба. Ну, поки що я не можу сказати на сто відсотків. Тут такі, бачите, карти. Україна, десять мечів, м, смерть, десять жезлів, важко, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну ось, не можу сказати вам, що повернеться, і не буду казати, що не повернеться. Ось так. А там вже, ну, ну ось так. Не буду казати, що не повернеться, але не можу сказати, що сто відсотків повернеться. Бо тут більше схиляюсь, давайте так, більше схиляюсь, ось шістдесят відсотків ні по розкладу, сорок відсотків так. Ось так. Тому що я не хочу нікого засмучувати і не хочу казати неправду, що так, звісно, повернеться сто відсотків. Ні.